Відділи ДРАТЦ у Житомирській області проставляють апостиль на документах, які видають державні органи для використання їх за кордоном.
Апостиль передбачає підтвердження дійсності даних документів без додаткової процедури легалізації, якщо це стосується країн-учасниць Гаазької конвенції.
З 1 січня цього року змінилася сума оплати за проставлення апостилю на документах.
Для фізичних осіб це є 670 гривень за один документ, для юридичних осіб це є 1116 гривень за один документ.
Окрім того, з 1 лютого зміниться порядок проставлення апостилю. Штамп проставлятиметься через електронний реєстр.
І змінюється проставлення апостилю виключно новими формами печаток. Тобто це будуть печатки, виготовлені зараз в процесі виготовлення даних печаток, і вони будуть з додатковими захищеними засобами цієї печатки.
Про зміну печатки апостилю Україна повідомляє інші країни, аби вони могли виявити автентичність документів. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.